Сторінка 82. Характер і доля людини. Параграф 23-24. Світ дитинства в оповіданні Володимира Винниченка. Віють вітри, віють буйні. Володимир Винниченко, 1880-1951 роки. Народився в місті Єлисаветграді, нині Кропивницький. Прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Найвідоміші твори: оповідання «Федько Халамидник», роман «Сонячна машина», п'єса «Чорна пантера» і «Білий ведмідь». Дитячі літа Володимира Винниченка. Володимир Винниченко змалку був бешкетником, любив ризик. Якось, посперечавшись з однолітками, перепливав широкий ставок і ледь не втопився. Падав із коня, мав незалежну вдачу. У гімназії не корився інструкціям із виховання добропорядного російського інтелігента. У той час Україна входила до складу Російської імперії. Завжди говорив українською, хоч однокласники із заможніх родин дорікали йому холопським походженням, дражнили свинопасом. Хай там як, а Володя був здібним хлопцем. Досконало вивчав латинську, грецьку, німецьку і французьку мови. Багато читав, мав чудову пам'ять, навчався на відмінно. Через брак коштів і революційні погляди, запальний характер і любов до всього українському йому так і не вдалося отримати документ про закінчення гімназії. Згодом він вступив на юридичний факультет Київського університету, став відомим в Україні політиком і письменником. Світ дитинства в оповіданні Володимира Винниченка «Віють вітри, віють буйні». Дитинство – період у житті людини, коли вона формується як особистість. Важливу роль у цьому відіграє оточення – батьки, друзі, знайомі, школа. Гринь, головний герой оповідання «Віють вітри, віють буйні», народився в заможній родині. З перших рядків твору автор дає йому промовисту характеристику. Він владика, цар і Бог над речами і людьми, де слово та плащ його – закон для мами, тата, Гаврика, рябухи Санька, кішки Рудьки, собаки Жульки, для всіх стільців, скриньок, щіток. Із цього опису стає зрозуміло, що хлопчик примхливий. Усі його забаганки виконують безвідмовно, але не завжди. Сьогодні батьків удома немає. На господарстві лише наймичка Санька. Пізний вечір. У кутках і закутках оселі темрява, яка лякає малого, владику, царя і Бога. І ось у такий момент хлопчик утрачає важелі впливу на бідну Саньку, піддається на її шантаж. У вечірній сцені розкриваються характери і психологія дітей: п'ятирічного хлопчика з панської родини та дев'ятирічної дівчинки-наймички.